п'ятого вересня під час так званої перевірки в Богоявленському монастирі в Кременці померла працівниця радянського заповідника. Факт смерті сорокадвохрічної Наталії Каленнікової підтверджують тернопільські ЗМІ з посиланням на коментар поліції. Жінка працювала на Кременецько-Почаївський ДІАЗ, який був створений ще за комуністичних часів на місці православних храмів і монастирів. Майже рік тому новітні більшовики з заповіднику за допомогою силовиків відібрали у православних християн старовинний Свято-Миколаївський собор та приміщення Кременецького духовного училища. Дітей викинули на мороз, а зі святинь, в яких роками молилися вірні У П Ц, знову зробили музей. Працівники ДІАЗу буквально хвалилися, що знищили християнську святиню, перетворивши її знову на заповідник. І ось п'ятого вересня працівники ДІАЗу прийшли з перевірками до Богоявленського монастиря, в якому ще теплиться молитва. Сестри монахині та парафіяни У П Ц борються в судах за своє право звершувати богослужіння. І працівниця заповідника, яка прийшла знову відбирати святині, несподівано помирає під час перевірки. Не нам судити, як сприймати цей жахливий випадок. Наталія Каленнікова зараз на суді Господньому. Можемо сказати одне: як страшно вмерти прямо під час злочину, під час тривалого святотатства піти в невороття. Саме в такий момент безсмертній душі предстати перед Богом. Не знаємо, чи думають про це ті, хто переслідує християн в нашій країні, чи думають про те, що цей кошмар можна не встигнути виправити, що стільки болі і горя, стільки зла, які вони приносять церкві, стануть останнім, що вони звершили на цій землі. Сподіваємося, така думка пробудить в них совість, яка, на жаль, вже давно спить. А ми продовжимо викривати все це зло, розповідати про злочини проти українських християн. Підтримати наші проекти можна за реквізитами. Підписуйтесь і боріться за своє право.